Весна – це не лише час загострення сезонних захворювань, а й хронічних. Постійний стрес, нестабільна ситуація навколо та екологія неабияк впливають на здоров'я людини. Саме тому, за словами лікарки з Мирнограда, останнім часом за медичною допомогою все частіше стали звертатися літні люди.
Захворюваннями на сердечно-сосудисту систему. Це підвищення артеріального тиску, сахара, ну та все інше. Стосовно ГРВІ, то ну, так, це сезонні захворювання, вони так і зустрічаються. На даний момент це було 55 випадків, з них 26 працюючих особ, їм усім надана медична допомога, лікування та рекомендації.
Щодо ситуації із захворюваністю на коронавірусну інфекцію, у Мирноградській громаді ситуація також стабільна.
До ковіду то був один випадок, зверталася доросла людина, їй надана допомога, призначено лікування та рекомендації також. Ковід на зараз не поширюється, таких частих спалахів та випадків такого нема.
Варто зауважити, що єдиний найбільш надійний спосіб захиститися від ковіду – це вакцинація.
За бажанням ми робимо ці вакцини, ми запрошуємо наших пацієнтів на прийоми, і якщо вони бажають, ми їх щеплюємо. Так. На зараз є вакцини у достатньому кількості, і ми можемо щеплювати кожного дня, коли до нас звертаються люди.
Аби захиститися від хвороб та зміцнити імунітет, потрібно дотримуватися наступних порад.
Здорове харчування за можливістю, це вживання вітамінів як у таблетованих формах, так і у формі вітамінів, овочей, уникати переохолодження, бо наше сонечко таке, воно трошки обманчиве таке, зараз то тепліше, то прохолодніше. І, звичайно, це прогулянки на свіжому повітрі, провітрювання приміщень, ну, це такі загальні рекомендації, котрі, я сподіваюся, знають усі.
Відзначимо, при погіршенні самопочуття спеціалісти не радять займатися самолікуванням. Ані сезонні захворювання, ані коронавірус не варто лікувати самостійно. Лише кваліфікований працівник зможе допомогти вам зберегти здоров'я та уникнути ускладнень. Будьте відповідальними до свого життя та життя близьких.